А що нам з того, що Він воскрес? Воно нам щось дає чи не дає? Я буду перераховувати, що воно нам дає, друзі, що воно нам дає. Воскрес Христос, воскреснемо і ми. Він первенець із умерших, Він першопроходець. Було до нього воскресіння, Ілля воскрешав, Єлисей воскрешав, воскресіння в тілі вже відбувались до Ісуса. Но ті люди, які воскрешали, вони через деякий час помирали. В тому різниця між воскресінням старозавітніх людей і між воскресінням Сина Божого. Він воскрес одного разу, щоб більше не помирати. Він єдиний, єдиний воскрес і більше не помирає. Єдиний Божий Син, начаток із умерших, первенець із умерших, Божий Син Ісус Христос. Коли ми хоронимо брата або сестру віруючу, коли ми хоронимо людину, яка любила Господа на тій землі, їй не треба казати «прощай», їй треба казати «до зустрічі», до побачення, до зустрічі. Так Павло каже, до зустрічі. Ми зустрінемось, ми будемо разом, ті, що служили Господу. І написано, потішайте один одного цими словами, потішайте, тіштеся тому, що Син Божий переміг смерть, Він підніме всіх мертвих, і мертві оживуть. Мертві оживуть.